Вітаю всіх! В цьому відео ви дізнаєтеся, як підкачати біцепс, торс, прес, взагалі стати рельєфнішими, сухішими, гарнішими за допомогою простого тренування, яке робиться на протязі буквально декількох хвилин. Кожен підхід швидкий, мінімальний відпочинок, тому поставте лайк, підпишіться на канал, купляйте програми тренувань на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка workout adama крапка ком, тренуйтесь разом зі мною по відеоінструкціям. Тож почнемо само тренування. Потрібно зробити чотири підходи. Кожен підхід робіть на максимум. Підтягування паралельні на біцепс. Можливо, є й інша назва цим підтягуванням. Це не супер важливо. Головне, що максимальну амплітуду робіть при таких підтягуваннях. Намагайтесь відтягувати своє тіло назад, паралельно утримуючи приблизно ідеальний, рівний, збалансований кут по лінії, не опускаючи свою голову, підборіддя нижче цілей. І таким чином робіть далі повністю до стовідсоткового совісного призупинення тіла стільки разів, скільки зможете. Що, звичайно, не є важливим, яка кількість конкретно повторів в цьому чи іншому будь-якому підході. Головне – це після інтуїтивного відпочинку декілька хвилин, від хвилинки двох до десяти хвилин намагайтесь більше не відпочивати, щоб не охолонули м'язи. Одразу робіть наступний підхід точно з такою ж шириною хвату, на ширині плечей приблизно. Не намагайтесь дуже відмінні робити підходи, навпаки, постарайтесь зробити максимально схожі підходи один на інший. Спеціально такий своєрідний підхід на максимум для розвитку витривалості, сили. Звичайно, що в такому тренуванні м'язи всі прокачуються, які вже зазначив, але при цьому всьому це одне з сотні, тисячі, можливо, навіть і більшої кількості різноманітних вправ для прокачки біцепса, які, в свою чергу, з часом дають ще кращий результат. Тому, звичайно ж, не проходьте мимо цієї тренування, спробуйте це тренування на собі, потренуйтесь.
Буквально спробувавши один раз, ви точно зможете відчувати відмінність від інших тренувань для прокачки біцепса, що, звичайно, завжди є різноманіттям, а м'язи обожнюють, коли є різного типу тренування, так як інколи, коли тіло вже звикло до звичайних тих ж самих тренувань, воно просто-напросто вже не таким чином реагує для росту м'язів та розвитку всього м'язового корсету. При цьому качається прес в таких підтягуваннях, навіть якщо другий, третій, четвертий підходи будуть не такі амплітудні, все рівно потрібно зробити повністю все тренування. Все просто, легко, кожен зможе спробувати, тому тренуйтесь, пробуйте. Звичайно, що намагайтесь для себе різноманітніше розвиватись. Для того, щоб прокачати біцепс, необхідно робити комплексні вправи, які прокачують абсолютно все тіло, підтягування, які качають спину, прес, віджимання на брусах чи інші будь-які види віджимань також розвивають м'язи біцепса. Інколи розмір біцепсів не завжди відіграє найвищу роль в деяких певних тренуваннях. Тому це тренування конкретне, воно, можливо, не дає максимально великих об'ємів, але м'язи біцепса та рук задіються в новій площині. Саме через це для максимального універсального різноманіття та розвитку всіх м'язів на тілі пробуйте таке тренування, качайтесь. Попозував для вас спеціально, показавши, які м'язи більше всього задіються. Якщо ви дивитесь всі серії серіалу «Як накачатись», то, звичайно, що маєте помічати відмінність між тренуваннями, позуванням та ефектом від тренувань. Тому обов'язково звертайте увагу на певні деталі, коли тренуєтесь і перед тренуванням. Звертаю вашу увагу на ці певні деталі для вашого кращого розуміння. Тренуйтеся, тренуйтеся і ще десять тисяч разів тренуйтесь. Пока.